Група слідчих приїхала заарештувати президента Південної Кореї. За що? Та за те, що він незаконно оголосив воєнний стан в країні, за те, що він незаконно фактично намагався розпустити парламент та опозицію. Тепер має ордер на арешт, тепер має звинувачення від прокуратури самої Південної Кореї. Але треба розуміти найголовніше, що в Південній Кореї відбувається вибір, знову ж таки вибір між демократією, розвитком, приватним капіталом та Північною Кореєю, яка є сусідом, яка є тоталітарною країною, яка, на жаль, до цього часу має прихильників навіть в Південній Кореї. Я думаю, що події в Південній Кореї розвиватимуться своїм чином, і головне, що так чи інакше, але демократія переможе, південно-корейський бізнес піде далі, і Південна Корея як одна з найрозвинутіших країн, найбільш інноваційних країн, в тому числі в виробництві зброї, які так важливі для України, піде далі. Піде далі шляхом демократії та розвитку.